Сьогодні пряме включення із міста Сідней, і сьогодні декілька слів про мистецтво. Я прямо зробила декілька нотаток. Хотіла з вами поділитися. Знаходжусь я у парку, який називається «Гармонія». Знаю з точки зору наукової, з точки зору взагалі буденності і життєвості, досвіду, що гармонія – це те, чого немає, але воно є. Це те, до чого людина прагне і проводить роки, шалені роки, кількість років у пошуку цієї гармонії, також балансу. І часто густо не знаходить, тому що це щось ефемерне, щось, чого немає. І це щось, що знаходиться між гранню досвіду душі, досвіду нашої підсвідомості і, власне, свідомості, власне, знань і науки. І сьогодні декілька слів про мистецтво. Мистецтво присутнє у нашому житті і взагалі розвиток і життя, і досвід душі неможливий без мистецтва. Мистецтво є у всьому. Все, що ви робите, це мистецтво. Так? І залежить від того, куди твій фокус уваги, як ти на це дивишся. І можна мистецтвом нарікти буквально все. І скверик – це мистецтво. Він дуже мені схожий на Київ, район Золотих Воріт. Мені здається, що ось-ось отут за рогом ще трошки пройти і буде, наприклад, що у нас там може бути? Пейзажна алея. Тут за рогом також є така їдальня, яка схожа мені на звичайну столовку, десь теж на Золотих Воротах або на Подолі. Щось типу пиріжкова тітки Клари. Таке домашнє, без пафосу, просте. І це теж мистецтво. Мистецтво побачити щось, що непомітне звичайним буденним оком, коли ти біжиш кудись, про щось непокоїшся. Ось мистецтво є у всьому. Для себе нещодавно я відкопала, віднайшла, що літургія в церкві – це теж мистецтво, тому що це театральна вистава, де кожен є актор, і у кожного є своя роль, і кожен, кожен грає свою роль. Є регламент, є певний час, є певні маніпуляції, певні дії. Ну, все мистецтво. І ось так сталося минулого тижня, що я спалила свою сорочку, я ділилася з вами про те, що спалила свою сорочку. Це мене засмутило, але також примусило зробити певні дії, які зазвичай я не роблю. Наприклад, я дуже багато часу проводжу в хаті, працюючи. А тут я все відмінила махом і полетіла в шопінг-центр. Полетіла в шопінг-центр один раз, а потім наступного дня так склалося, що мені знову довелося побути там. І ось оця випадкова, непланована зустріч подорож у шопінг-центр вдруге подарувала мені зустріч із однією чудовою людиною, яка працює менеджером у магазині Yves Saint Laurent, куди я зайшла полюбуватись, помріяти, також щось приміряти, на щось подивитися, звіритися із своїм баченням 2025 року, із оцією дозвільною системою, і системою взагалі взаємодії сама з собою. Ось пані, яка працює там менеджером, вона запросила мене на допрем'єрний показ фільму Емілія Перес. І цей фільм знімала пані продюсер, яка співпрацює із компанією Yves Saint Laurent. І це такий андеграундний івент, подія, де все знаходиться у якомусь підвальному приміщенні, там приглушене світло, все іспанською мовою, все якесь таке нестандартне, незвичайне, і все претендує на роль, на звання цього мистецтва, на титул мистецтво. Мистецтво. І це мене навіяло на те, що давайте я з вами поділюся декількома зарисовками. Тому що в психотерапії, в терапії і в коучингу в цілому ми працюємо з мистецтвом. У нас є цілі терапевтичні кіносеанси, наприклад, перегляди фільму, читання. Ми знаємо силу метафори як психотерапевтичного прийому, фільму як психотерапевтичного прийому, музики, малювання, живопису, споглядання. Це все психотерапія, це все те, що діє прямо на підсвідомість. Як ми знаємо, підсвідомість знає і вміє все. Отже, чому мистецтво таке гіперважливе для терапії, для психотерапії? По-перше, мистецтво – це спосіб вираження, це емоційний вираз. Чи малюєте ви, чи співаєте ви, чи є у вас талант, чи немає у вас таланту. Це спосіб вилити через себе, із себе, із своєї підсвідомості на папір, у слова, у звуки, у щось, у якусь форму, те, що є всередині. Знаєте, дуже часто нам слів не вистачає. Дуже часто ми не можемо описати емоції просто словами. Слова не описуються, словами неможливо описати емоції. Емоційний вираз супер важливо. Якщо ми не виражаємося, ми це все консервуємо всередині, це все перетворюється на велику каку. Інструмент другий, мистецтво, інструмент другий – це самопізнання. Саме через мистецтво ми взагалі розуміємо, о, це мені подобається, о, а це не подобається, о, а це знаходить відклик, о, а це мене простимулювало, о, а цього раніше не було, я цього не помічала, о, і людина починає про себе щось дізнаватись таке, яке вона не знала. І, знаєте, часто буває так, що, о, я подорослішала, о, я набагато сміливіший чи сміливіша, я раніше цього не знала, цього раніше в мене не було. Мистецтво є інструментом зцілення травм. То, власне, наприклад, арт-терапія або музика, коли ми граємо, коли ми малюємо, коли ми співаємо, це і є зцілення травм, тому що ми вимальовуємо, передаємо у форму те, що є всередині. І людина теж не розуміє навіть, що відбувається, але з певним часом, через раз, через два, через три, вона розуміє, що щось змінилось, що там, де вона раніше була сором'язлива, не могла відкрити рота або бути у середовищі людей, вона може комфортно себе почувати.
зараз з іншими. Я знаю, що, наприклад, аутисти дуже потужно використовують арт-терапію або сеанси малювання для взаємодії з світом і з іншими людьми. Психотерапевтичним прийомом номер 4 може бути розвиток усвідомленості через мистецтво. Чому? Тому що коли ми якраз у моменті творіння чогось або споглядання, тобто ми можемо бути з двох сторін мистецтва, або творцем, або споживачем, ми знаходимося занурені у цей процес. Я тут, я прямо тут. Це оце присловуте тут і зараз. Тут і зараз. Мистецтво допомагає нам відшліфовувати фокус, допомагає нам відчувати або ще раз запитувати себе, де я знаходжусь зараз. А чи ти тут, де ти хочеш бути? А чи ти там, де тобі комфортно, некомфортно? І це, в свою чергу, сприяє тому, щоб розвіювався стрес, знімався стрес. Тому що ми в моменті, ми знаємо, що наш фокус уваги свідомий в одну секунду, в певний момент часу може бути націлений лише на щось одне. І якщо я повністю занурена у споглядання, споживання, проживання якогось мистецького твору, то я не можу в цей момент гніватись, боятись, метушитись, стресувати. Мистецтво – суперсильний інструмент підтримання психічного здоров'я, тому що виробляються ендорфіни. Зазвичай люди кайфують, відчувають якусь радість, піднесення, щастя. І це все стимулює одужання або зміну фокусу на щось. Так, я з цим впораюсь, так, нічого страшного. Ми знімаємо важливість якихось проблем наших. У нас з'являється сила і віра в те, що я зможу це пережити. Є світло в кінці тунелю, то в кінці кінців я це можу зробити. І якщо мені дається шанс прожити цю красу, можливо, в тому є теж якась Божа іскорка. І ще мистецтво – це повна трансформація свідомості. Знаєте, коли я повністю занурююся, я пізнаю себе і починаю про себе думати по-іншому. Починаю себе цінувати, поважати, з більшою повагою ставитися до своїх надбань, талантів. Знаєте, дуже часто у своїй роботі до мене приходять, я стикаюся з тим, що до мене приходять люди, які говорять, у всіх є талант, у мене немає. Всі талановиті, а я безталанний чи безталанна. Я така посередність. І от саме через занурення у процес мистецтва І допомагає людині ще раз подивитись на себе по-іншому. Інструмент самопізнання. Подивіться, будь ласка, що для вас є мистецтвом, що ви нарікаєте мистецтвом, як мистецтво присутнє у вашому житті. Це не означає, що вам галопом потрібно бігти в мистецький арсенал або в галерею картинну. Це може бути те, що є вдома. Вам подобається гарно розвішувати свій одяг в шафі, все до ладу складати, вибудовувати кольорову гаму. Можливо, вам подобається музика, або, можливо, вам подобається музика, але ви не дозволяєте собі музику слухати через те, що це пуста трата часу. От в мене теж є така панянка, яка не слухає музику. Вона не знає, наприклад, якихось митців, музикантів. Але це ж не означає, що людині музика недоступна. Як важливо слухати класичну музику. Не тому, що це із зони, знаєте, що я слухаю класичну музику, значить, я така нудна людина або старомодна. Ні. Тому що в класичній музиці існує така штука, яка називається гармонія. Гармонія симфонічного ладу. І вона супер підібрана таким чином, що впливає на глибини душі, на підсвідомість. Дайте собі трошечки класичної музики у життя, подивіться на будь-який процес створення, що ви робите. Можливо, ви класно варите борщ, і це є ваш витвір мистецтва. Подивіться на вас, як на частину мистецтва, що ви теж, як людина, є ви витвір мистецтва, довершений, досконалий. І, можливо, ви забагато часу, занадто багато часу проводите в тому, що ви на себе наговарюєте, думаєте про себе погано, не цінуєте себе, не любите, не кохаєте. Згадайте, що ви теж витвір мистецтва, і все, що ви робите, це теж витвір мистецтва, навіть якщо це просто бардак, який ви робите. Подумайте, як сильно мистецтво важливо для вас. І як можете ви свідомо додати мистецтво до вашого життя, щоб ваше життя заграло іншими барвами, такі, щоб багатозвуччя з'явилося. Ось. Поки ви думаєте про це, я піду споглядати і теж куштувати мистецтво, споглядати фільм, який називається «Емілія Перес». Він буде іспанською мовою, то для мене теж є витвір мистецтва. Бажаю вам мудрості, любові до себе. Пам'ятайте, що ви важливі. До зустрічі!